Осінь – пора не лише знань, а й змін. Вже з наступного тижня на каналі «Кіровоград» стартує новий телевізійний сезон. Усе літо журналісти, оператори, режисери, монтажери, ведучі і редактори присвятили роботі над оновленням програм. На глядачів чекають нові формат та оформлення уже звичних і відомих телепередач. Частину таємниць телевізійної кухні за кілька днів до початку нового сезону відкриє вам Яна Семенюк.
Зміни на каналі торкнулись не лише формату передач, а й їх облич. Щоб показати кіровоградцям нових та вже звичних ведучих, для них організували фотосесію.
Сегодняшняя задумка фотосессии, наверное, познакомить телезрителей с новыми ведущими. Показать их характер, показать, какие они забавные, романтичные, улыбчивые, какие они красивые.
Вже 31 серпня зміни на глядачів чекають з самого ранку. Ранкова кава зустріне кіровоградців оновленими рубриками та більшою кількістю випусків.
Відтепер в суботу і неділю ранкова кава буде, скажімо так, дарувати хороший позитивний настрій нашим телеглядачам з 9 години ранку і до 11. Власне, в цьому ефірі ви побачите цікавих кіровоградців, цікаві рубрики, поради про здоров'я, а власне про те, як варто відпочивати, як провести свій вікенд.
Вже з осені цикл програм поповниться ще однією. Через більш як рік перерви відновиться показ аналітично-підсумкової програми «Погляд». Автори проекту обіцяють в оновлених випусках глядачам новий формат ведення програми та ексклюзивні теми.
Это даже не возвращение погляда, это скорее новый формат его, потому что мы решили наконец-то попробовать парное ведение. Это довольно сложный процесс, когда пара ведет информационно-аналитическую программу со своими выводами. Мы будем бороться с коррупцией, мы будем бороться с тем, что происходит сейчас.
Увесь рік без перерв кожного будня о 7 вечора команда «День за днем» готує найсвіжіші новини. У новому сезоні медійники робитимуть для глядачів збалансовані сюжети на гострі теми, яких обіцяють чимало.
У новому сезоні ви побачите нове оформлення інформаційної програми. А от журналісти «День за днем» залишаться і в новому сезоні незмінними ось в чому. Щодня для вас, любі глядачі, вони готуватимуть цікаві, актуальні, збалансовані, об'єктивні, оперативні і гострі сюжети. Дивіться нас 5 разів на тиждень по буднях. Ми працюємо для вас.
Новий сезон розпочинають не лише телевізійники. Програми на радіо «Скіфія Центр» будуть готувати не лише вже звичні слухачам радійники, а й нові журналісти.
Ми змінили музичне оформлення від заставки, візитівки головної радіо «Скіфія Центр» і аж до музики, яку мають можливість чути наші слухачі. В нас нові ведучі, два молодих хлопці, цікавих, перспективних, енергійних. Вони Вносять своє бачення.
Цьогоріч команда каналу намагалась змінити і наповнення, щоб після утворення суспільного мовлення кіровоградські передачі залишились в ефірі в повному складі.
Самое главное нам сейчас в Кировограде вывести на новый уровень, то есть сделать программы еще лучше, еще качественнее и сделать так, чтобы потом после реорганизации, чтобы как можно больше именно кировоградских программ осталось у нас в эфире. Потому что Суспільна телерадиокомпания Украины будет общая, и надо, чтобы каждая областная компания отстояла свое право делать там 4 или 3 часа, или кто-то 5 часов. То есть мы хотим оставить все.
Вже наступного тижня глядачі зможуть оцінити роботу телевізійників. Яна Семенюк, Сергій Баранюк. День за днем.